Слава нашому Богу за цей день, який Бог дарував нашому житті, що ми є в Домі Божому по милості Його, можемо славити Його святе ім'я, можемо дякувати за те життя, яке пройшло, і просити Господа благословення на те життя, яке перед нами. Не знаємо, скільки ще його залишилося, що буде. Але ви знаєте, наше життя воно є в Божих руках, як вже брат Володя нагадував, що ми надіємося на Бога. Ми надіємося на Бога, тому постійно предстаємо перед Божим лицем в молитвах наших, в благаннях наших, проханнях наших. Звертаємося до Бога і віримо в те, що Бог, Він є з нами і Бог завжди буде нам допомагати. Знаєте, ми прийшли на це місце, тому що нас Дух Божий привів сюди для того, щоб почути, що сьогодні буде говорити Господь до нас. Я знаю, що є добре, коли Господь говорить до тебе. Коли ти відчуваєш, ви знаєте, дійсно це Боже Слово, яке торкається твого серця, коли по тілу йде дрож, коли такі мурашки бігають, ти переживаєш цю Божу присутність і ти дякуєш Богу, розуміючи те, що Бог має з тобою справу. І кожного із нас, ви знаєте, Бог хоче чомусь вчити. Кожного із нас Бог хоче наставити, направити і вести до того Царства Божого, яке Він приготовив для кожного із нас. Я буду читати Слово Господнє, яке записано в першому посланні апостола Петра в Соборному, перший розділ, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш, із другого розділу два вірші. Послухом правді очистьте душі свої через духа на лицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщено вам в Євангелії. Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Слава Богу! Ви знаєте, я буду сьогодні говорити за Слово Боже. Я буду говорити за те слово, яке в нашому житті робить переміну. Я пам'ятаю своє життя, ви знаєте, ще до того, як я увірував, вроді здавалося, що все було добре, але коли я почав читати Євангелію, і коли я почув, почав розуміти те, що там написано, моє життя стало мінятися.
Мені хотілося жити так, як я бачив тих людей, які живуть, які знають Бога. Мені хотілося робити якісь добрі справи, хоч до того я, може, був і не здатний цього робити, живши в цьому світі. І оце слово, ви знаєте, воно почало міняти. Сьогодні ми прийшли в цей дім Божий для того, щоб почути, що буде говорити Господь до нас. Еклезіаст каже, пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти послухати краще за жертву безглуздих. Пильнуй, як ти йдеш в дім Господній. Я читав одну таку примітку, що воно означає «пильнуй за ногою своєю». Написано «пильнуй, як ти йдеш в дім Божий». Не йди так, як ти йдеш на базар чи кудись в магазин, але ти йдеш на те місце, де тебе зустрічає Господь і де Господь буде з тобою говорити. Це місце, на якому присутній Господь Духом Святим. І Господь сьогодні до кожного із нас, і до мене, і до кожного із нас Він буде говорити. Буде говорити своє слово. Але є умова, дивіться, щоб нам почути це слово, щоб воно вселилося в наше серце, ми маємо що зробити, каже другий розділ з першого вірша. Отож, відкладіть усяку злобу, всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені, немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб нам, щоб ви виросли, щоб ми ним виросли вам на спасіння. Коли ми читаємо послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, шістнадцятий вірш, там є написані такі слова: «Слово Христове нехай пробуває у вас рясно. У всякій премудрості навчайте і напомляйте самих себе». Опять же вертаюся до себе, ви знаєте, коли я тільки покаявся, почав читати Слово Боже, і в сьомому розділі від Матвія, там є записані такі слова, що не кожен, хто говорить до мене, Господі, Господи, в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. І я все так, бувши в православній церкві, потім перейшов, вже покаявся, і я все адресував для когось це слово. Але коли я почав, ви знаєте, більше вдивлятися в своє життя і більше вникати в це Слово Боже, я поняв, що Господь говорить, в першу чергу, Він до мене говорить. Можна говорити Господі, Господі, можна робити якісь Божі діла, але з Богом можна не зустрітися. Чому? Тому що живеш, і як ти думаєш, і як ти хочеш. Не так, як учить тебе Слово Боже, не так, як наставляє тебе Дух Святий, але ти живеш по своїй похоті.
Так, як тобі бажається. Десь легше, десь щось можна так зробити. Хоча можна відвідувати церкву. Але знаєте, що Слово Господнє каже, щоб ми навчали і напомовляли самих себе. Друге послання апостола Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш каже, «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях». Слово пророче певніше, яке робить переміну в нашій внутрішності. І каже, тоді, коли дійсно Слово Боже, воно робить цю роботу, тоді в наших серцях засяє це світло, світло Боже, яке буде направляти нас до Царства Божого. Слово Боже має ціль просвітити наш розум, навчити нас, зробити нас мудрими, відродити в нас Божий страх і бути слухняними Богу. Апостол Павло до Тимофія в другому післанні, третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш каже, «Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Знову ж, Слово Господнє, воно є корисне до навчання. Господь хоче нас навчити. Господь хоче нам докорити. Може, хтось скаже, що нема за що, є за що, ви знаєте. Ми не святі такі вже люди. І слава Богу, що Бог через Слово Він нас дійсно докоряє і навчає для того, щоб ми направилися в цьому житті. Щоб, як казав перед тим апостол Петро, щоб ця зірниця вона засяяла в наших серцях. І щоб це Боже світло, воно було видно в нас. Слово Господнє, воно робить цю роботу. І так каже, для виховання нас в праведності. Слово Боже, ви знаєте, воно відкриває те, що скрите в людині. Ми можемо бачити наружну, правда, чистоту, тобто нашу красоту, чистоту. Але що в нашому середині ми не можемо бачити в людині. Знаємо, що ми самі про себе, що в нас є всередині, і знає про нас Господь, того, що Він є серцевидець. Він знає всіх. Нема перед ним нічого скритого, щоб сховалося. І Бог, Господь, Він хоче відкривати людині те, що є негативним. Слово Боже має в собі життєву силу. Слово Боже – це є наш суддя. Воно судить нас.
Євреїв, четвертий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш каже: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите, перед очима його йому дамо звіт». Ви знаєте, як, от як поступити, якщо ти, допустим, зробив, когось обідив, або на когось сам обідився. Ви знаєте, багато случаїв таких було в житті, коли ти дійсно, як би сказати, проявив якийсь гнів і відходиш, а Бог каже, та хай не зайде сонце в твоєму гніві. І ти розумієш, що неправильно поступив. Тобто Боже Слово, воно проникає внутрішність і воно нас міняє. І ми йдемо до того, що нам треба виправлятися, що нам треба каятися. Каже Слово Господнє, що воно проникає в нашу внутрішність. І воно спосібне судити нас. Найкращий суддя, ви знаєте, то ми самі, коли ми судимо самі себе. Каже Слово Господнє, коли ми читаємо там післання до Коринтян, ці слова читаються більше на причастя, каже, нехай людина випробовує себе і каже, хай судить сама себе. Краще нам бути засудженими тут на землі, як бути засудженими там на небі, коли ми предстанемо перед Богом. І хай Бог захистить, щоб ми почули, ви знаєте, дійсно слова благословіння, а не прокляття. Господь хоче, щоб ми були виконавцями Його слова, а не слухачами самими. Слухач в Якова, є записані слова, я зачитаю. Перше, перший розділ послання апостола Якова з двадцять першого вірша. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю сіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не забуде, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Слава Богу.
Той, хто виконує Слово, він буде блажений у діянні своїм. Коли Ісус Христос людей навчав, Матвія, в Євангелії Матвія записано ці слова на горній проповіді, як жити, як поступати, якою дорогою ходити, що робити для того, щоб унаслідувати Царство Боже. Ви знаєте, і в кінці завершальне таке слово, яке він підсумував це все і сказав такі слова, які записані в Євангелії Матвія, це сьомий розділ, двадцять четвертий, двадцять сьомий вірш, таке слово. Отож кожен, хто слухає <coughs> цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась. І впав він, і велика була та руїна його. Ви знаєте, зарашній час, коли ми живемо, такий нелегкий час, воєнний час, бачимо, що робиться кругом. І ті, хто, ви знаєте, дійсно тримається Бога, хто виконує Його Слово, хто служить Його Словом, вони є бережені Богом. Бог береже їх на їхніх дорогах. Ви знаєте, і по наших молитвах, які ми возносимо до Бога, за Словом Господнім, як Слово нас учить, багато хто стоїть, стоїть, не хитається, а тримається. Хоч тяжкі випробування, як дивіться, каже Слово Господнє, каже, прийшла буря, прийшла буря в нашу країну. Прийшла ця злива, ці води розлилися, і каже Слово Господнє, що той, хто був заснований на Христі, тобто на тих всіх словах, які казав Господь він на Нагорній проповіді, він стоїть. Він стоїть. В нього нема сумніву, тому що він довіряється Богу, він вірить в Бога. І вірить в те слово, яке Господь посилає. І він тримається цього слова. І тим словом, ми знаєте, ми живемо на цій землі, ми тримаємося і ми ходимо перед Богом. Це словом Його, яке Він навчає нас. Кожен день. Але для того, ви знаєте, щоб дійсно добре керуватися Божим Словом, нам постійно треба бути в Слові Божому. Чи ми можемо розуміти, що від нас хоче Бог, якщо ми не читаємо Слова Божого? Чи ми можемо зрозуміти свою помилку, коли ми помиляємося, і Бог до нас говорить, а ми не розуміємо чому? Нам здається, що ми праві, ми правильно поступаємо. Але Слово Боже, воно навпаки. Як я вже читав, воно нас навчає, воно нас облічає і воно нас веде до Царства Божого. Воно відкриває в нашому серці ту темінь, яка є, щоб ця зірниця вона засяяла в наших серцях.
Об'явлення Івана Богослова, перший розділ, третій вірш, каже: «Блажен, хто читає, і ті, хто слухає пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький». Слава Богу. Хай Бог благословить кожного із нас. Ми зараз схилимо наші коліна, ми будемо молитися до нашого Господа. І хай Бог допоможе нам, ви знаєте, в нашому житті триматися, триматися Слова, любити Слово, керуватися Божим Словом в житті нашому. Тому що тільки так, ви знаєте, виконуючи Боже Слово, не слухати, а виконувати, ми будемо збережені на цій землі, і кінець нашого життя ми унаслідуємо Царство Боже, яке Господь приготовив для кожного із нас. Хай Бог благословить і допоможе нам цьому. Схиляємо коліна, молимося, йому хай буде слава. Амінь.
Хвилинку уваги, брати і сестри. Перед нами буде молитва, і в цій молитві є таке прохання, щоб ми сьогодні помолились.